Жорж, ти в курсі, що перша вакцина отримала свою назву від слова вакцинія, коров'яча віспа, вірусна хвороба великої рогатої худоби. А англійський лікар Едвард Дженнер в 1796 році вперше застосував на хлопчику Джеймсі Фіпс вакцину проти натуральної віспи, отриману від хвороби саме на коров'ячу віспу.
Ну, а зараз імунізація запобігає щорічним 2-3 мільйонам смертей. Дифтерія, правець, кашлюк, грип, кір – це лише невеликий перелік того, що можна зупинити вчасно зробленою вакциною.
До речі, близько 20 мільйонів дітей віком до 1 року не проходять вакцинацію з різних причин. Це або мешканці неблагополучних країн, або діти антиприщепників. Чому не потрібно боятися вакцин? Як подолати упередження проти вакцинації? Говоримо далі. Аліса Константинова, лікар-педіатр, дитячий гастроентеролог медичного центру «Стардоктор» у нас в студії. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Дякуємо, що ви погодилися на наші питання. Така тема щепетильна, дуже багато людей сприймають її досить обурення.
Да.
Загалом, які є найважливіші вакцинації для дітей, коли вони рекомендовані?
Ну, за нашим українським календарем ми маємо 10 хвороб, від яких діти отримують щеплення протягом свого дитинства. Це насамперед перші щеплення вони отримують у пологовому будинку ще від гепатиту Б та від туберкульозу. Потім, починаючи з двохмісячного віку, діти продовжують отримувати свої щеплення від кашлюка, дифтерії, правцю, продовжують отримувати щеплення від гепатиту Б, яке перше отримали в пологовому будинку, від гемофільної інфекції, від кору, краснухи, паротиту.
Чи є якісь побічні ефекти, про які батьки повинні знати, вибачте?
Побічні ефекти від щеплень, ну, дивіться, звичайно, від будь-якого препарату, навіть від звичайного ібупрофену, може бути побічні ефекти. Але ми завжди зважуємо ризики та переваги, так? І я завжди приводжу в приклад таку ситуацію. В віці 6 місяців ми завжди вводимо прикорм, пропонуємо дитині, але дитина не вміє ні жувати, не вміє, може і подавитися, і може також викликати прикорм алергічну реакцію. Але ми зважуємо переваги та ризики. Так і з щепленнями завжди треба розуміти те, що переваги завжди більші, бо після хвороби диким вірусом або бактерією ускладнень та наслідків може бути набагато більше.
Ті, хто виступають проти щеплень, зазвичай або згадують якісь теорії глобальної змови, що нас всіх хочуть навчити стройними рядками ходити, або, наприклад, кажуть про те, що вакцинація призводить до виникнення хвороб там аутичного спектру. Наскільки це реальні факти чи це міфи? Як ви взагалі переконуєте батьків, що робити треба?
Ну, звичайно, я з ними розмовляю і розповідаю, що, наприклад, вже багато досліджень проведено, які суперечать тому, що ніякого аутизму не виникає, да, внаслідок вакцинації від кору, там, краснухи, паротиту, від КПК.
І, ну, окрім пояснень, окрім розмов та профілактичних бесід, ну, ніяк ти не повпливаєш на людей, тільки розмовляти треба.
Чи можуть вакцини викликати більш серйозні проблеми з імунітетом? Не просто якась невеличка хвороба, так, алергія, а саме щось більше, щось з імунних проблем у майбутньому.
Алергія.
Ні, навпаки, вакцини викликають ніби тренування імунної системи і викликають вироблення антитіл захисних. І коли людина стикається вже з справжнім вірусом або бактерією, то вже у імунної системи є захист від цієї хвороби.
А чи вже нема таких випадків, коли прям лікарі забороняють робити вакцинацію? Є якісь виключення?
Так, звичайно, є виключення, їх, ну, зовсім небагато, є абсолютні виключення та тимчасові. До тимчасових відноситься якесь гостре захворювання, наприклад, ГРВІ з підвищенням температури до 38, вище 38 градусів, або загострення хронічного захворювання. До абсолютних протипоказань відноситься анафілактична реакція, це вид такої алергічної реакції на минулу дозу препарату, або якщо після введення препарату виникла енцефалопатія протягом 7 днів минулої дози, то тоді повторно ця вакцина не вводиться.
А як взагалі зазвичай діти реагують на вакцинацію?
Зазвичай добре реагують. Найрозповсюдженіші реакції – це підвищення температури, в місці ін'єкції може бути набрякання, почервоніння, може бути після кору, вакцинації від кору та від вітряної віспи може бути висипка, і після, наприклад, вакцинації від ротавірусної інфекції може бути діарея, там, не тяжка.
А скажіть, будь ласка, це, звісно, стрес. І для батьків стрес свою кровіночку відвести до лікаря, вже як діти реагують на лікарів в білих халатах. Чи можна якось поєднувати вакцини, щоб, знаєте, одним уколом поставити всі?
Так, можна, ну, звичайно, всі вакцини одразу ми не вводимо, бо є календар певний, але деякі вакцини ми можемо об'єднувати і вводити декілька доз, це зовсім, ну, це безпечно, нічого в цьому страшного немає. Це дозволено.
Але ж є ще і щеплення, які вводяться не вакциною, так? Краплі.
Так, є краплі.
Вони теж ефективні?
Так, звичайно, є краплі від поліомієліту та від ротавірусної інфекції. Це теж суспензія, яка вводиться перорально через рот. І це безпечно, і це навпаки полегшує введення, так, і мінімізує стрес від вакцинації.
А якщо ми будемо казати про вакцину, наприклад, той самий коронавірус, взагалі, яким чином до цього прийшли люди для того, щоб зрозуміти, що не тільки дітям, а й дорослим людям також, і особливо дуже дорослим, тобто вже літнім людям потрібна також вакцинація?
Літні.
Ну, до цього приходить, дивлячись на те, як протікає хвороба, так, і роблять виводи, що це небезпечно для людини, і розробляють вакцину. Бо ніколи вакцину не розробляють просто так, бо це дуже і коштовно, і затратно, і багато часу на це потрібно, і тому їх виробляють тільки тоді, коли людині дійсно потрібний захист від якоїсь інфекції.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, до якого віку дитина вважається дитиною і отримує своє останнє щеплення за тим календарем, яке діє у нас в Україні?
Ну, у нас дитина вважається до 18 років, а останнє своє щеплення дитина отримує у 16 років. Це ревакцинація від дифтерії та правцю. Так, дифтерії та правцю. Потім вже доросла людина теж отримує кожні 10 років це щеплення.
Але це вже мова буде йти більш до сімейного лікаря, якого ми теж, мабуть, запросимо до нашого ефіру, щоб обговорити цю тему.
Да. Да.
Ну, ми дуже вам вдячні за відповіді, за роз'яснення важливої такої теми в нашому ефірі. Аліса Константинова, лікар-педіатр, дитячий гастроентеролог медичного центру «Стардоктор» була вранку на Дніпро ТВ. Друзі, тему медичну ми на цьому не завершимо, тож не перемикайтеся.